Усе більше країн виступають за визнання Палестини та співіснування двох країн – Ізраїлю і майбутньої палестинської держави. Ізраїль натомість чинить спротив і дедалі більше опиняється в міжнародній ізоляції. Франція ж готується зробити важливий крок – визнати Палестину під час вісімдесятої Генасамблеї ООН у вересні місяці. Про це заявив президент Еммануель Макрон. За його словами, пріоритет – припинення війни в Газі, гуманітарна допомога демілітаризації Хамасу, безпека для обох народів і створення незалежної життєздатної Палестини, яка визнає Ізраїль. Канада також має намір визнати Палестину як державу під час майбутнього засідання ООН. Прем'єр Марк Карні заявив, що е, гуманітарна ситуація в Газі, зокрема голод серед мирного населення, свідчить про те, що перспектива палестинської державності стрімко зникає. У Великій Британії прем'єр Кір Стармер теж підтримав ідею визнання Палестини як один із кроків до миру в регіоні. Ба більше, двісті двадцять британських депутатів офіційно закликали уряд визнати незалежність Палестини. Однак, за інсайдами Reuters, прем'єр поки що не готовий до такого кроку. Не готові і більші партнери Британії та Франції, Італія і Німеччина. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що зараз Берлін не планує визнавати палестинську державу. Водночас він закликав Ізраїль забезпечити негайне припинення вогню у секторі Гази та надати гуманітарну допомогу місцевим мешканцям. А прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні висловила думку, що визнання Палестини до її створення може бути контрпродуктивним. Водночас двадцять восьмого і двадцять дев'ятого липня на конференції ООН у Нью-Йорку, організованої Францією та Саудівською Аравією, розглянули можливість реалізації рішення про існування двох держав – Ізраїлю та Палестини. На заході виступали представники понад ста країн, проте Ізраїль і США не брали участі у зустрічі. Ну і нагадаю ж, що визнання Палестини як незалежної держави є однією з найскладніших та найчутливіших тем у міжнародній політиці, яка має довгу історію. Палестинці прагнуть створення власної суверенної держави на територіях західного берега річки Йордан, включаючи Східний Єрусалим і сектор Гази, окупованих Ізраїлю з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Станом на липень двадцять п'ятого року понад сто сорок зі ста дев'яноста трьох країн-членів ООН визнали палестинську державу. Сюди входять більшість країн Азії, Африки, Латинської Америки, а також значна кількість країн Східної Європи. Україна теж визнала Палестину, але її позиція щодо конфлікту є досить обережною, збалансованою між підтримкою міжнародного права та уникненням шкоди відносинам з Ізраїлем, який є важливим партнером. Тим часом Ізраїль запровадив повну блокаду сектору Гази та вирішив повернутися до ідеї Розподілу гуманітарної допомоги в обхід Хамасу. В уряді Нетаньяху обговорюють відкриття пунктів роздачі їжі лише на півдні анклаву з розрахунком, що це змусить мешканців півночі добровільно покинути регіон. Таку схему Ізраїль просуває вже довго, однак безуспішно. Водночас генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебреєсус двадцять четвертого липня заявив про масовий створений людиною голод у Газі та прямо звинуватив у цьому Тель-Авів. За даними бі бі сі, у сектор, у сектор щодня потрібно завозити п'ятсот шістсот вантажівок із продуктами, але пропускають у рази менше. Що більше людей, які намагаються дістати їжу, вбивають. За даними управління Верховного комісара ООН з прав людини, поблизу одного з пунктів роздачі вже загинули щонайменше вісімсот палестинців. І тут уже навіть змінюється риторика США. Президент Америки Дональд Трамп, хоч і висловлюється проти незалежності Палестини, але щодо голоду в Газі пішов у розріз із позицією Беньяміна Нетаньяху. Він заявив, що вважає проблему з голодом реальною, всупереч твердженням прем'єра Ізраїль поки що заплющує очі на реакцію міжнародної спільноти і стосовно його дій в Газі, маючи Вашингтон за свого надійного союзника. Однак зміна громадської думки на Заході на тлі злочинів проти людяності у Газі стає все більш помітною. Причому ця зміна спостерігається також і у США. Згідно з останніми соцопитуваннями, симпатія до палестинців зросла до тридцяти трьох відсотків, особливо серед демократів, молодих американців і меншин.